Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що чекає, що буде, що важливого і чого ви не знаєте і повинні знати. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації. У нас відразу випадає карта смерті, переродження, але з огляду на події, те, що відбувається, трактуємо буквально. Карта смерті, небезпеки, загрози. Херсон. Найближчі дні, найближчий період. Херсон. Ворог намагається розвідати ситуацію, намагається отримати рух, ініціативу перехопити, я так розумію, на фронтах. Не знають, що робити з містом. От будуть якісь дискусії, дебати у керівництва, у верхівки, да, суспільства, що робити з Херсоном. Надавати туди допомогу чи частково вивозити людей, вкладати кошти чи ні. Я розумію, що це лунає так, ну, дуже неприємно, я вибачаюся, але я кажу тільки те, що я бачу. Тому що влада на своєму місці і її все влаштовує те, як є. Працюємо з тим, що є, розумієте? Якісь території все одно будуть вивозити людей до міста або до інших міст. Кажу, зберігайте спокій, а ми не можемо. Ми постійно як очікуємо щось. Дуже небезпечно для вагітних та жінок з маленькими дітьми. От є якась пряма загроза, так показало. Херсон. Херсон найближчі дні. Щось будуть будувати як укріплення, але чомусь будуть, знаєте, місцеві розмовляти про те, а що вони дадуть нам, саме місцевим. Хочеться якогось результату, якихось гарантій. Зіткнення на фронті дуже гучно в області і показує, що проблема з ресурсами. Якесь загострення. І люди просто дуже сильно втомились.
На регіон буде виділено кошти, але вони підуть, ну якби люди, знаєте, як не отримають цю допомогу. Вона піде на поточні дуже важливі потреби. Тобто таке відчуття, що, знаєте, спочатку у нас потреби формуються, потім дуже довго чекаємо на кошти. Нема резерву, нема, скажімо так, вільних коштів. Херсон, найближчі дні. Пусті обіцянки від влади. Руйнація, невеликі будинки, будинки споруди, є небезпека, руйнувань. Летить і летить. Тут пряма атака. Не тільки дрони. Херсон, найближчі дні. Будуть думати, що робити, як рухатись далі, чи рухатись далі, чи ставати в захист. По Запорізькому так само змінилась ситуація не на нашу користь. Очікуємо, очікуємо, очікуємо на зброю. Пряма небезпека для цивільних, для родин. Херсонщина деокупована. Таємні плани. Ворог буде полювати на військові об'єкти, на військових. Отут буде дуже багато розвідки літати. Розвідувальні якісь операції, дрони. Херсонщина окупована. Смерті цивільним є небезпека і руйнація якогось населеного пункту, багато вогню. Угу. Дуже багато вогню. А що ми будемо думати? Про що? Таємний план реалізовувати чи ні? Чи вистачить сили? Чи може зараз якось призупинитись, почекати, чи рухатись вперед-вперед? Одеса найближчі дні. Карта смерті. Працює ППО, небезпека. Бачите, як летить на місто, як з моря. Іде атака, йде захід. Зброя, зброї мало, руйнація інфраструктури. Дві атаки показало. Може бути більше, але дві показала чітко. І є небезпека для військових, також жертви. Третя атака, працює захист. Щось він такий активний. Ану, Одеса. Занадто Одеса найближчі дні.
Угу. На щось просите гроші на реалізацію якогось плану, на рух військових наших не виділяють, нема можливості. Ворог вже має цілі, чесно, ворог має цілі після того, як він реалізує свої плани, людям буде потрібна допомога, харчі, одяг, розумієте, щось буде дуже сильно потрібно. Одеса, найближчі дні. Вогонь великий показує. І передмістя, і місто, ворог активний. Порти і місто, місто. Угу. Тут не тільки дрони можуть іти, дивіться, дуже багато вогню, дуже, дуже гучно. Так що переходимо в укриття, не нехтуємо, тут є загроза пряма. Миколаїв, найближчі дні. Відбивайте, збивайте самі. У вас є можливість, дивіться, Миколаїв, є небезпека для дітей. Скупчення. Це може бути в світлу пору. Це може бути вдень, розумієте, також. Ворог лютує через якісь наші дії на фронті, що стосується їх там військових резервів, запасів. Є небезпека. Хоча кажуть, що ви маєте можливість збити, да, на підльоті, буде працювати захист в місті, але вона зберігається. Інфраструктура небезпека, там, де саме ППО стоїть небезпека. Каже, в захист хоче бити Миколаївщина. Бо дуже багато вогню. От Миколаївщина, там дуже часто працює захист. Раз щось збиває, два збивають, три збивають, з різних боків літає. Повторення сценарію, одні й ті ж самі населені пункти. Великий вогонь йде. Спочатку область, потім на місто пішло. Є небезпека, є загроза. Ну, зберігайте спокій і зберігайте своє життя, оберігайте.